Днями Державний департамент США опублікував щорічний звіт про торгівлю людьми в світі. Україна, за висновками американського уряду, залишається джерелом, транзитом та місцем насильницької праці та сексуального рабства. Серед груп ризику Держдеп називає дітей в сиротинцях. З цим висновком погоджується громадська організація «Міжнародний захист прав людей-інвалідів», яка видала свій звіт, присвячений ситуації в дитячих будинках України. Дослідники побачили неадекватні умови проживання дітей, заплутану систему підпорядкування інтернатів та брак єдиного реєстру дітей. Звіт базується на результатах дослідження, проведеного здебільшого ще до подій на Майдані, розповідає Тетяна Ворожко.
6,5 років тому Ольга народила дівчинку Аню. Через помилки лікарів, розповідає жінка, Аня стала інвалідом. Два перенесених інсульти, її розвиток зупинився на рівні двомісячного немовляти. Коли дівчинці було 2,5 роки, жінка віддала її в інтернат для дітей-інвалідів. Спочатку у Львові, а потім у Буково Львівської області. Мама постійно відвідує свою донечку, привозить їй іграшки та усе необхідне. Вона одна з багатьох батьків, з якими поспілкувалися дослідники під час складання доповіді про інтернати в Україні.
Якщо б у вас було більше грошей, ви б хотіли тримати її вдома?
But it's very hard to care about her.
Так, але дуже важко про неї піклуватися, тому що їй потрібно багато уваги. З цим дуже важко впоратися. Їй потрібна медсестра.
She need a nurse.
Яка в неї інвалідність?
Вона не розуміє, що я її мама.
Аня не виняток. Більшість дітей в українських інтернатах, говорить директор організації «Міжнародний захист прав інвалідів», мають батьків чи родичів.
Please come to my country. Please write one of these reports. I saw your report in this. It's up to 95% of all children in orphanages have
95% дітей в сиротинцях мають батьків. Дітей в дитячі будинки штовхають інвалідність та бідність.
it is disability, poverty push children.
В Україні, як і в багатьох інших країнах, багато лікарів кажуть: забудь про цю дитину з інвалідністю, яку ти тільки що народила.
So this part of this problem can be solved with a little bit of money out, put the child in an institution, and worry about your healthy children.
Ти не зможеш за нею доглядати. Віддай її в інтернат. Піклуйся про своїх здорових дітей. Ми багато такого чули. Це ставлення має змінитись.
Unfortunately, we hear that a lot. That mindset needs to change.
Ольга розповіла «Голосу Америки», що сама бачила, що вихователі в Буково дбають про своїх вихованців. Навіть старших та з найтяжчою формою інвалідності вони беруть на руки, виносять на прогулянку, займаються ними. Але це дослідники побачили далеко не скрізь.
Orphanages are
Як правило, інтернати знаходяться в дуже віддалених районах. Діти сидять чи лежать і нічим не зайняті, прив'язані до ліжок, наодинці.
laying around,
На жаль, ми бачили дуже багато інтернатів, де ряди й ряди з дитячими ліжками, в яких лежать діти з церебральним паралічем, ущелиною хребта і просто там згасають.
they're warehouses, tied to beds that make it impossible for them to walk without assistance. And they're just languishing there.
Але навіть дітям без фізичних вад, говорить Лорі Ейгерн, навіть в інтернатах, де вони доглянуті та нагодовані, погано.
There certainly Are orphanages that are good in the sense that they are clean, maybe they have better food.
Є інтернати, які чисті і дітей достатньо годують. Але навіть якщо дитбудинок гарний, дітям потрібна родина, щоб емоційно розвиватись.
But again, this is not just in Ukraine, this is
Їм потрібне піклування, особливо у випадку маленьких дітей. Це частина їхнього розвитку.
especially that's part of their development.
До цього ще додається сексуальна та трудова експлуатація.
We talked to orphans, graduates,
Ми спілкувалися з сиротами-випускниками дитячих будинків, працівниками українських НГО, які займаються безпритульними дітьми та жертвами торгівлі людьми.
and they told us. And all the, on the ground, the Ukrainian NGOs that work with street ones taking it home someplace, but it's not the children that are benefiting from it.
Вони всі нам говорили, що діти-сироти – легкі мішені торговців людьми. Також ми говорили з дітьми, які живуть в інтернатах, які працювали на фермах по 12 годин на добу. Порнографія – ще одна проблема.
And pornography is another issue.
Подібна ситуація існує в багатьох країнах, говорить Ейгерн. В Україні вона погіршується війною на Сході та відсутністю єдиного реєстру дітей. Ніхто насправді не знає, скільки проживає дітей в дитячих будинках та інтернатах України.
It was really quite amazing to find out that even the government really didn't know how many children are in child care homes, orphanages, state institutions.
Ми були здивовані, що навіть уряд не знає, скільки дітей в інтернатах та в інших закладах. Оцінки коливаються від 82 тисяч до 200 тисяч, залежно від того, з ким ви говорите.
У Міністерстві соціальної політики України не погоджуються та називають дані значно нижчі від поданих міжнародними правозахисниками.
З 83 тисяч дітей-сиріт 87% вже виховуються в сім'ях громадян України. Тобто це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, це більшість, це діти у родичів під опікою. Але зараз от, 7700 дітей сиріт перебуває ще в інтернатних закладах.
А от критику повністю не відкидають. Кажуть, проблеми є і вони на них реагують.
Мені прикро, що інколи трапляються випадки, прикро про ту інформацію, яка викладена в звіті, що є випадки, які дійсно нівелюють ті досягнення, які сьогодні маємо ми в нашій системі. Бо є, в принципі, є дуже непогані інтернатні установи, той самий Дружківський дитячий будинок-інтернат Донецької області, де дуже гарно побудована робота.
Міжнародний захист прав людей-інвалідів бореться за закриття інтернатів по всьому світу, як це вже зробили в США та в країнах Західної Європи. А натомість закликає підтримувати родини у зоні ризику та сприяти усиновленню. З цією метою Світовий банк виділив Україні кредит на 35 мільйонів доларів для проведення реформи у 4 пілотних областях – Чернігівській, Житомирській, Дніпропетровській та Донецькій. Гроші підуть на пошук прийомних родин для дітей-сиріт, підтримку та моніторинг цих сімей, а також закриття чи перепрофілювання будинків-інтернатів. У Світовому банку сподіваються, що в пілотних областях 40% дітей, як здорових, так і інвалідів, повернуться в родини чи знайдуть прийомних батьків.
Ми взагалі повинні казати, про те, що систему освіти, систему інтернатних закладів ми повинні виключити як сегмент в розвитку дітей. На сьогодні діти-сироти, вони не повинні перебувати в інтернатних закладах.
Усім, хто хоче допомогти українським сиротам, в Міжнародній організації захисту прав людей-інвалідів радять не надсилати гроші, іграшки та одяг безпосередньо в будинки-інтернати.
9 times out of 10, that stuff will never reach the children, especially in poor countries where people don't have these things for their own families at home.
9 разів з 10 ці речі не потрапляють до дітей, особливо в бідних країнах, де люди забирають ці речі для власних родин.
Як американські правозахисники, так і українські чиновники радять допомагати будинкам сімейного типу, громадським організаціям, що працюють з сиротами, та родинам у зоні ризику. У Світовому банку розповіли «Голосу Америки», якщо реформа в пілотних областях пройде успішно, то її розширять. Але тут передбачають певні проблеми – опір системи та необхідність прийняття нового законодавства, яке б полегшило надання соціальних послуг приватними організаціями. Ольга ж бачить і інші проблеми. Вона каже, що окрім матеріальних труднощів та браку умов для пересування з коляскою, є ще й проблема суспільного сприйняття. Вона б дуже хотіла, аби суспільство з більшим розумінням ставилося до того, що вона намагається виховувати дитину-інваліда та до труднощів, які їй доводиться долати. Тетяна Ворожко, Руслан Денисенко.